Друзі, всім привіт! З вами я, ORLYK, і сьогодні в нас відео про читера. Читер! Знову читер. Дуже багато вже читерів було у мене на каналі, але з виходом Black Ops 6 і Warzone 4 читерів стало набагато більше. Activision пішли на канікули новорічні, а читерів не прибрали. І зараз я покажу одну із каточок, в якій попався читер. Він вбив мене не один раз. Ну, я його теж вбив. Побачите, як грають читери, як вони виграють. Це така рубрика, як вони грають, тільки плюс тут ще буде половина відео мого геймплею, і потім будемо дивитися за чуваками. Тому не буду вас затримувати. А перед цим, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Твіч, де я стрімлю кожного дня. З 16:00 до 22:00 стрімлю кожного дня на Твічі. Тому залітайте на Твіч, подивитесь, як ми розвалюємо там лобі. А ми переходимо до відео. А тут гани якісь? Що це ми знайшли? А, це ті штуки треба було збирати, да, типу? Щоб той івент зробили.
Enemy soldier incoming.
Боже, ледь затрекав його. Нічого, пацани, оцей трекінг скоро буде на найкращому рівні, на найкращому, який можливий. Ми заказали собі новий коврик, бо цей коврик взагалі вже не реагує. Тут десь їдь. Де він? Чого? Що?
All bounty targets are KIA. Well done.
Снайпер десь стріляв, да? Барабан в голову.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Ну, де ти тут взявся ще один? Споживаю контент українською. Це дуже хорошо. У мене ще є YouTube канал, можеш споживати ще його там. Можеш підписатися. Бо в описі стріма є посилання. Тут є магази якісь?
Gas is moving.
Не то.
Ну я лечу назад на того чувачка. Блять, це читер якийсь. Я не знаю. Нашли читера, походу. Да, читер! Походу. Да. О, ну як перша катка і читер, ну пацани. Та це читер. Ви бачили, як в голову все прилипло? Ну імпа так не доводить вже. Не прилипає чисто до голови. Вбиваємо читера чи ні? Де важко його вбити. Та пробуємо, якщо він мене вб'є, це буде як вони виграють Warzone з читами. Блять, це знов він, ну піздець. Ну це читер. З моїм комплектом ще й. Наше та лечу. А потім виявиться, що то геймпад. Ні, та це не геймпад. Я вангую, що не геймпад. Що це читер. Піздець. Дивіться, я вертаюсь знову туди. Тож треба такий таймінг. Та що таймінг? Він знає, де я і коли я туди падаю. Ну там він був. Дивіться, я зараз він мене знову вб'є.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Єдиний шанс його вбити — це снайпи. А що снайпи, бо от проти читерів.
Got an extra valuable opportunity here.
А, він з моєю снайперкою.
Don't miss your shot.
Все нормально в нього. Вбили читера. Пацани, я на 100% впевнений, що то читер. Говоріть, не говоріть, но я вбив читера. Блять. Ну капець, в магазин можна зайти?
UAV available for tasking.
На 100%, пацани, впевнений.
Gas is inbound.
Де він? Десь знизу.
Priority tasking request received. We're a dot.
Блять. Ну дивіться, хто це мене вбиває?
25 remain. Valiant effort. Keep your head up and return to base to debrief.
Все в голову, пацани, ну скільки вам доказувати, що це читер?
Target down.
Ну скільки? Я дуже злий. Перша каточка і одразу читер. Давайте ми за ним будемо дивитися. 4 кіла. А, нас не закинуло до нього. От як? Ну я надіюсь, ми її знайдемо зараз ще. Просто дуже погано, що тут spectate отак працює, що тебе закидує не до того чувака, який тебе вбив. Це ти читерський КВМ, скоро отримаєш шедовбан. <laughs> З шедовбаном не можна жартувати, бо я не так давно був в шедовбані. Я потім думаю, боже, а що так в це важко так стало грати?
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Чи я вмираю від нубів? Бо вони не нуби, вони щитами грають. Ну вони нуби, звісно. Але просто щитами. Ти спостерігаєш за іншими гравцями, так. Да. У мене є така рубрика на YouTube каналі, як вони виграють Warzone. І там ми от дивимося за цікавими гравцями, або, можливо, я там зливаю дуже швидко, і ми продовжуємо дивитись каточку. Ну, або я спеціально зливаюся, і ми дивимося каточку.
Taking effective fire.
А в цьому випадку я хотів побачити читера, але нам кинуло зовсім другого гравця.
Stay alive. I'm not done yet.
І цього чувака нокають, до речі, ну добре, що у нього селфі був. А що я сказав?
Contact!
Засуджую. Ну і вбивають, чувак вообще ніби аніме. Пам'ятаєте нік того читера? Щось на К було, да? Щось на К і другий level у нього був. 11 людей залишилося.
Loadout crate here.
Буде цей читер тут? 11 людей, він всіх вбив, да? Ну, мені здається, що він програє, бо він погано грає. Його вже, напевно, вбили. Але от така ситуація в Warzone 4. Читерів дуже багато. Вийшло оновлення. Перезвантаження сезону, нічого не змінилось взагалі. Читерів як було багато, так і є. Зараз гра в найгіршому стані. Не через баги, не через свої механіки, а просто через те, що тут дуже багато читерів. І грати в це взагалі нереально. Перша катка за день – читер.
І це найбільша проблема. Що ми будемо говорити? Комусь подобається, комусь не подобається, там, комусь не подобається нова механіка, комусь подобається, а от читери не подобаються нікому.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Moving here.
І це дуже велика проблема. Розумієте, їх набагато більше, ніж ми думаємо. Не завжди ти зрозумієш, що тебе вбив читер. От таких ситуацій, що прилипає тільки в голову, читерів небагато таких. Вони ставлять, щоб приціл прилипав до груді, щоб не так палитися. А то тупий читер. У нього лок стоїть на голову. Що воно доводить тільки в голову. Ну ми його вбили.
Zone located.
О, ось, King Big. King Big, це він був, його тільки що вбили десь. Disconnected. Да. Він от до топ-10 дожив.
Supply crates are restocked. Advise you to load up now.
Його вже немає. Хоче зайняти зону. Єдиний домик, який є в зоні, да? Ну, позиція непогана в нього буде. Якщо він зможе її втримати. Є челик, ти не бачив? Чувак, там челик. Побачив.
Gas is inbound.
Дуже осторожний гравець. Скоріше за все, що це геймпадер. Да, це геймпадер, 100%. А так плавно можна виходити тільки на геймпаді. Братан, почекай. Прочекай домик свій. А, ні.
Taking effective fire.
Вікна били світло, що хтось стріляв, в нього ще й плиток немає. Він тут не зовсім в зоні, треба прижиматися до стінки. Якщо зона на ньому, то все, він програє.
Gas is closing in.
Ну, плюс-мінус зона нормальна ще для нього.
Get to the new safe zone.
У нього є сейф, це комплект. А в того чувака нічого не буде, ну там снайперка.
Gas is moving.
Маски немає. Якщо в того є маска, то він виграв. Він дав, він чекає. А в нього немає маски, скоріше за все. Побачив, що той пробігає. Біжить до комплектів, да?
I'm taking fire.
Но нема плиток. Наш ти біжиш далі? А, точку дали. І все. Ось така перемога. Ось так читери грають цю гру. Це дуже велика проблема. Мастер престижу, до речі, 647-й. Ну, такий чувак топ взяв, пану, що там закинули на нього. Бо там, я думаю, кілів було дуже багато. Ось таке вийшло відео. Читер вбив мене 4 рази. Ви бачите, як прилипає всю в голову. Це не геймпад. Геймпад так не прилипає. Розумієте? Він ніколи в житті не буде прилипати до голови.
Він просто прилипає, а там вже в голову, не в голову, воно як вийде. А тут очевидний читер. Я його раз вбив снайперки, і я знаю, що читерів можна тільки вбити снайперки, бо в тебе ще є хоч якийсь шанс, але його перестріляти в упорі ніяк не вийде, бо в нього все в голову летить. Зараз Warzone в такому стані, бачите, читери — це найбільша проблема в Warzone зараз. Надіюсь, їх заберуть і гра буде краще, бо я вже не так плююсь, як раніше плювався. Друзі, не забудьте підписатись на YouTube, підписатись на Твіч, де я стрімлю щодня з 16:00 до 22:00, поставити вподобайку цьому відосі, написати коментарі, чи часто ви зустрічаєте читерів. А з вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео.